На прикладі журналу вступу до історії розглянемо, як працювати з даним журналом. Після того, як ви завантажите журнал з пошти, вам потрібно буде відкрити файл Excel. Після того, як файл відкриється, у вас можуть з'явитися різні повідомлення. Ми натискаємо «Увімкнути вміст», «Продовжити», редагувати зв'язки натискати не треба. Пригадуємо те, що в Excel є бігунці, які допомагають справа прокрутити сторінку донизу, і знизу бігунець, який прокручує сторінку вправо-вліво. Журнал складається з декількох аркушів. Щоб перемикнутися між аркушами, якщо він є внизу, ми просто натискаємо на нього. Якщо ви не бачите цей аркуш, звертаємо увагу, в лівому кутку є стрілки або три крапки, натиснувши на яких теж проходить прокрутка. Починаємо роботу зі складки, вкладки «Список». Натисніть на неї. В вкладці «Список» у вас з'являється коротенька інструкція, покроково описано, що робити. Починайте роботу з аркушу «Список». Список ми вносимо копіюванням або вписуючи вручну. Натискаємо, погоджуємося з тим, що потрібно вставити, і після того, як внесете список, він автоматично відобразиться на всіх аркушах і картках. Не забуваємо, ще раз нагадую про стрілки прокрутки. Далі подивимось, як працює сам журнал. Перша сторінка – це сторінка загальних спостережень, це перший розділ свідоцтва. Якщо бажає, вчитель-предметник працює із цією сторінкою. Якщо ні, ви можете працювати лише з вкладкою. Ми працюємо зараз на прикладі журналу вступу до історії України. Я натискаю правою мишкою на цю вкладку і бачу, що він складається з таких розділів. Зліва – це список учнів, який ми щойно внесли в аркуш список учнів. Вгорі виписані критерії з свідоцтва, яке рекомендоване у рекомендаціях, затверджених наказом від першого квітня. Так, наприклад, для історії вступу ми відстежуємо три критерії. Це орієнтується в історичному часі і просторі, працює з інформацією історичного змісту, виявляє повагу до гідності людини, життєву і активну життєву позицію, чи як там, та соціальну активність. В зарубіжній літературі, в іноземній мові це будуть інші показники. У технологіях це будуть інші показники, тобто всі вони взяті з свідоцтва, але працює журнал по одному принципу, і зараз ми це розглядаємо. Далі вчитель на свій розсуд визначає, як йому працювати з журналом.
У верхній колонці ви можете або прописувати види робіт, які ви проводите, або ставити дату, наприклад, щодня ви хочете спостерігати як дитина, або провівши самостійну роботу, практичну, проєкт. Тобто ви відстежуєте ці критерії протягом року, а ваше право описати, як ви це зробили. Наприклад, орієнтується в історичному часі й просторі, вчитель дав дітям самостійну роботу і прописує, що це була самостійна робота. Відповідно, наприклад, іншого разу це була практична робота, і діти ту ж саму навичку відстежували. Це було іншого разу. Практична робота. Третій раз я взагалі це спостерігала робота на уроці. Тобто дитина усно відповідала, тобто це журнал як зошит спостереження за учнем. Наприклад, я проставляю дату, що це було дванадцятого жовтня. І самостійну роботу прописую, учні виконали на таких рівнях. Перший учень вибираємо з випадного списку чи рівень, якщо у вас рівневе оцінювання, чи бали, якщо школа обрала бальне оцінювання. Я буду працювати з рівнями на середньому рівні. Другий учень відпрацював на високому, третій на достатньому. Клітинка зафарбовується у відповідний колір до критерію. Так, на початковому, наприклад. Другого разу вже на практичній роботі ви провели її п'ятнадцятого жовтня. І цього разу на практичній роботі учень спрацював на достатньому рівні. Цей учень спрацював на знову високому рівні, цей учень спрацював цього разу на середньому рівні, ця учениця спрацювала на середньому рівні, ця учениця вже пише, наприклад, на середньому рівні. Далі робота на уроці. Наприклад, ми спостерігали за учнями, можна без дати ставити або просто узагальнення зробити, як дитина працювала на уроці. На уроці, так? Можете про дату, можете, наприклад, просто собі в кінці місяця там визначити, як діти працюють на уроці, і проставити, що ось такі мали, дослід... мали рівні вони під час роботи на уроці. У випадному списку теж, зверніть увагу, є бігунець, який прокручує варіанти вибору. Так. Далі, я ще хочу звернути увагу, як прописати вид роботи. Ви можете або подвійним клацанням миші, і тоді пишете прямо в колонці, або натиснувши один раз, тоді ви працюєте у рядку формул. Це ми досліджували критерій, орієнтується в історичному часі і просторі. Далі, працює з інформацією історичного змісту. Теж, які це можуть бути, бути види роботи? Бо, наприклад, це був проєкт, який ви дали дітям, можете прописати його тему, І після того, за таким самим принципом, дату можна ставити, можна прописати, що це був жовтень, у вас був довготривалий проєкт, так? І проставляємо, як дитина працювала з інформацією історичного змісту з випадного списку за таким самим принципом. Наступного разу ви дослідили вміння працювати з інформацією історичного змісту на практичній роботі. На практичній роботі, або це була усна відповідь, тобто ті види робіт, які ви собі як вчитель хочете провести, чи це були тести, так, чи тестові завдання. Тобто тут працюєте ви, або ви просто переписуєте ті види робіт, які є у вас у, заплановані у вашому календарному плануванні. Таким самим чином ви проставляєте ось ці рівні, які напрацювала дитина на кожному із видів перевірки, чи то усне опитування, чи то практична робота, чи то тести, дитина справилася на такому рівні. Точно так працюємо і з третім критерієм. Тобто цей журнал – це не журнал щоденник, не журнал вчителя, який ми звикли, класичний варіант, це журнал саме спостережень, саме те, що допоможе вам потім в кінці року і на основі ось тих оцінок, які ви отримують діти ваші на уроках, на основі практичних робіт дослідити саме ці критерії, які зараз винесені у свідоцтво досягнень. Давайте поглянемо, як же це відбувається при перенесенні в індивідуальну картку. Внизу є тридцять п'ять карток на кожного учня. Вам з ними працювати не потрібно. Ви працюєте з журналом, а все інше система робить за вас. Давайте переглянемо на прикладі першого учня, як спрацювала система. Ми бачимо, що у нас були різні дати роботи. Ми бачили, що у нас були тут різні види роботи і дати робіт, і в третьому критерії. Натискаємо на першого учня, і ми бачимо, що з'явилося прізвище зі списку, який ви внесли, і всі оці критерії вже перенесені саме цього учня у його індивідуальну картку спостережень. Для чого це потрібно? Це потрібно, щоб потім, відстеживши рівень критерій, наприклад, вміння орієнтуватись в історичному часі і просторі, ви можете вже дослідити і в кінці семестру у сірій колонці визначити загальний рівень сформованості тієї чи іншої навички. Допомагає рахівничок або ваше, ваше бачення, як ви бачите, наскільки дитина сформувала той чи інший рівень. Середній, достатній, високий. Я поставлю достатній рівень в кінці семестру. Так? Далі подивимося, працює з інформацією історичного змісту. Я проводила ось такі види робіт, вони переписані, проект був, практична робота, усна відповідь, тести. І бачимо, що цей рівень, ось мені рахівник підказує, сформований на достатньому рівні. Теж у випадному списку звертаємо увагу на бігунець, вибираємо достатній рівень, якщо у вас бальне оцінювання. Тут між середнім і достатнім. Я можу опитати дитину, поставити, наприклад, ще достатній рівень.
І тоді я вже побачу, що таких рівнів буде більше, тому я теж поставлю, що цей рівень сформований на достатньому рівні. Ось самі ці рівні ми переносимо в той рекомендоване свідоцтво, яке вміщене в рекомендаціях. Не забуваємо, що ми також визначаємо загальний рівень сформованості з предмету «Вступ до історії». Для цього я переглядаю мої рівні, на яких дитина працювала, і ставлю загальний рівень сформованості, або це достатній рівень, або в рекомендаціях стоїть, що це повинен бути переведене в бальне оцінювання. Будь ласка, уточнюйте, як ви будете виводити. Саме оці три показники йдуть в свідоцтво, ви надаєте класному керівнику, і у вас сформована карточка індивідуальна на учня, на кожного, де ви бачите, де дитина працювала, наприклад, з батьками можна спілкуватися, так, показати ось конкретно її вид роботи, не відкриваючи журнал. Третього учня будуть свої показники, які ми відстежували. Тобто це саме журнал спостережень за роботою учня, який допоможе вивести в свідоцтві досягнень ті критерії, які винесені і рекомендовані Міністерством освіти та науки України відповідно до ось того діючого наказу від першого квітня дві тисячі двадцять другого року під номером двісті вісімдесят дев'ять. Так, ще раз список учнів, загальна сторінка спостережень учнів, сам журнал. До речі, звертаю вашу увагу, що в кінці є ще вільна колонка, де ви можете будь-яке своє відстеження провести. Наприклад, індивідуальна робота з учнями, прописуєте. І ці самі, ось тут ви прописуєте, і всі ці критерії потім відображаються і в індивідуальній картці учня. Ось я, бачите, вже з'явилась індивідуальна робота. Журнал редагується, ви можете вгорі внести так, як ви бачите, можливо, це буде за місяць спостереження, а не за критеріями, і працювати за своїм, за своїм планом, за своїм баченням. Ось такий журнал є для всіх предметів з п'ятого класу і рекомендую вам для використання.